Після смерті Богдана Хмельницького у 1657 році еліта проголосила його неповнолітнього сина Юрія, сподіваючись зберегти прецедент спадкової монархії. Однак Юрась Хмельниченко, як його називали сучасники, виявився неспроможним очолити Україну, оточену ворогами. Тому погляди багатьох сподвижників все частіше зупинялися на постаті генерального писаря та радника покійного гетьмана Івані Виговському. Народився Іван Виговський у православній сім'ї шляхетського роду у селі Вигів на Житомирщині. Навчався у Києво-Могилянській академії і розпочав свою кар'єру у Луцькій замковій канцелярії. Згодом був намісником луцького старости. У битві під Жовтими Водами був на стороні поляків та попав у полон до татар. Але Богдан Хмельницький викупив його, перетягнув на свій бік та зробив генеральним писарем, що на той час було дуже почесною посадою. На козацькій раді, що проходила з 23 по 26 серпня 1657 року у Чигирині, гетьманом було обрано Івана Виговського. Це призначення також підтвердила Генеральна рада, що проходила на початку жовтня у Корсуні. Проте московський цар Олексій Михайлович не визнав легітимне призначення Виговського гетьманом, посилаючись на якусь поправку до договору 1654 року у Переяславі. Чергову раду було скликано 7 лютого 1658 року у Переяславі в присутності московського представника Хитрово, де одноголосно було вибрано Івана Виговського гетьманом. Проте козацтву прийшлось погодитись на присутність московських військ у Чернігові, Переяславі, Білій Церкві та ще й у трьох містах. Крім того, Московія самовільно вела війська до міста Києва. У вересні 1658 року з поляками був заключений так званий Гадяцький мир у містечку Гадяч, що на Полтавщині. Гетьман розпочав розбудовувати українську державність, створюючи інтелігенцію, військове керівництво, купців, духовенство. Однак з'явилось чимало незадоволених державотворчою діяльністю Виговського, серед них полтавський полковник Мартин Пушкар, котрий підняв антигетьманські заворушення по всьому лівобережжю. Під час перших сутичок з повсталими Виговський зазнав невдач, оскільки їхнє військо повсталих налічувало 40 тисяч шабель.
Але згодом, вдавшись до хитрощів, підсунувши повсталим обоз з їжею та спиртним та напоївши їх, наперегрупувавши сили, гетьман розбив війська повсталих. Загинув і сам полковник Пушкар. Лише невеличкому загонові на чолі з Барабашем пощастило втекти на Січ. Однак Московське царство не полишало імперських амбіцій щодо України. На наші терени посунули російські війська. Першим під удар попав Конотоп, де військам князя Трубецького мужньо протистояв гарнізон під командуванням полковника Григорія Гуляницького. 8 липня 1659 року відбулася вирішальна битва, у котрій московські війська були вщент розгромлені. На превеликий жаль, українцям не вдалося скористатися шансом та вибороти свою незалежність. Розпочалися чвари між Виговським та частиною незадоволених козаків. Так, полковник Безпалий при підтримці Трубецького та Ромодановського загарбав велику частину лівобережжя. Це призвело до того, що Іван Виговський у жовтні 1659 року зрікся булави і подався до Польщі. Розпочався новий етап історії нашої землі під назвою Велика Руїна. Занепокоєння за долю України змусило Івана Виговського повернутися на батьківщину. Він разом з полковником Сулимою зібрали величезний загін повстанців та виступили проти поляків. 24 лютого 1664 року вони розпочали штурм першого великого міста на їхньому шляху Білої Церкви, котру захищав полковник Маховський. Після невдалої спроби захопити місто Іван Виговський під чесне лицарське слово був запрошений на перемовини, де був схоплений і розстріляний 16 березня 1664 року.